Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як народжуються ідеї, що змінюють світ. І, як виявилося, в основі кожного, навіть найграндіознішого винаходу лежить одне єдине просте запитання.
Звучить амбітно, правда ж? Здається, що для цього потрібен, ну не знаю, геній чи якась магія. Але історія показує, що все починається значно, значно простіше.
Так, саме ось це маленьке запитання. А що як? Це є те зернятко, з якого проростають найдивовижніші інновації. Давайте подивимось, як це працює на конкретних, дуже знайомих прикладах.
І знаєте, що найцікавіше? Революційні ідеї часто вирішують настільки звичні для нас проблеми, що ми їх, просто перестаємо помічати.
Давайте почнемо із самого-самого початку. Просто спробуйте уявити собі світ без коліс. Будь-який вантаж, будь-яка подорож, абсолютно все залежало від сили м'язів. Це було не просто важко, це, по суті, фундаментально обмежувало весь розвиток. І ось, у якийсь момент хтось поставив геніальне, от справді геніальне у своїй простоті запитання. А що, як замість того, щоб долати тертя ковзанням, можна було б його значно зменшити, просто котячи?
І цей один єдиний принцип, він змінив абсолютно все. Погляньте, на екрані ж не просто список речей. Це ціла еволюція руху. Від перших возів, що дозволили перевозити врожай, до автомобілів і потягів, які з'єднали континенти. Навіть, здавалося б, така проста річ, як валіза на коліщатках. Це ж прямий нащадок тієї самої першої ідеї.
Гаразд, від чогось такого фундаментального перенесімось до нашої шафи. Проблема знайома, мабуть, кожному – застібки. Гудзики, шнурки – для дорослих це рутина, а от для дитини чи людини з обмеженою моторикою це справжній виклик.
І рішення, як це часто буває, прийшло звідти, звідки й не чекали – з прогулянки лісом. Винахідник помітив, як міцно ріп'яхи чіпляються до шерсті його собаки. І замість того, щоб просто обурюватися, він запитав, а що як цей природний механізм можна якось відтворити?
Отак і народилася липучка. І її геніальність, знаєте, в її адаптивності. Вона робить взуття доступним для дітей, застібки на сумках швидкими, а на космічних скафандрах вона взагалі незамінна, бо в невагомості потрібні надійні та прості кріплення. Від дитячої кімнати до відкритого космосу. І все завдяки спостережливості.
Залишаючись у темі застібок, з'явилася ще одна проблема – швидкість. Ну, гудзики надійні, але вони повільні. У світі, що ставав дедалі стрімкішим, потрібне було рішення, яке б працювало миттєво.
І це питання було вже не стільки про зручність, скільки про ефективність, як перетворити 10 маленьких рухів на один великий, плавний і, головне, швидкий рух.
І відповіддю стала блискавка. Це ж не просто застібка, це справжній інструмент економії часу. Куртки, рюкзаки, спальні мішки – усе, де важлива кожна секунда, отримало ідеальне рішення. Один рух і готово.
А тепер від повсякденних зручностей до питання життя і смерті. Людство завжди мріяло про небо. Але ця мрія мала свою ціну – смертельний страх падіння. Як підкорити висоту і вижити?
Ідея, погодьтеся, була абсолютно контрінтуїтивною – не боротися з повітрям, а співпрацювати з ним. Використати його опір як союзника, як таке собі невидиме гальмо, що перетворить вільне падіння на контрольований спуск.
Так народився парашут, по суті, втілення ідеї безпеки. Він рятує життя пілотів, дозволяє доставляти гуманітарну допомогу в недоступні місця і навіть дарує неймовірні емоції тим, хто наважується на стрибок. Усе це завдяки ідеї приборкати падіння.
І наостанок давайте поговоримо про проблему, мабуть, стару як сам світ – темрява. Свічки та лампи давали світло, але вони були прив'язані до одного місця. А що робити, коли світло потрібне з собою?
Питання було про мобільність. Ну от як взяти джерело світла і покласти його собі в кишеню? Як створити таке собі маленьке персональне сонце, яке можна ввімкнути просто за бажанням?
І відповіддю став, звісно, ліхтарик. Це, по суті, символ контролю над темрявою. Він допомагає знайти ключі, що впали, забезпечує безпеку на нічній вулиці, є незамінним інструментом для ремонту і, звичайно ж, головним атрибутом дитячих пригод під ковдрою. Проста ідея, що дала світло в руки кожному.
Колесо, липучка, блискавка, парашут, ліхтарик. Дивіться, 5 абсолютно різних історій. Але якщо придивитися уважніше, можна побачити спільний сценарій, універсальну формулу, що лежить в основі кожного з них.
І ось вона, чотири прості кроки. Перше, існує якась проблема, часто непомітна. Друге, хтось її нарешті помічає. Третє, народжується проста ідея рішення. І четвертий, можливо, найважливіший крок – тестування та вдосконалення. І цей останній крок – це не один момент, а довгий шлях проби помилок. Більшість перших прототипів просто не працюють, але саме наполегливість у вдосконаленні перетворює ідею на винахід. І от коли ми розуміємо, що це не якась магія, а цілком конкретний метод, стає очевидно, винаходництво – це не доля обраних, це навичка, яку можна розвинути. Тож давайте спробуємо.
Просто почніть спостерігати. Серйозно, не треба одразу думати про щось глобальне. Просто подивіться на свій день, що дратує, яка дрібниця змушує зітхати, який процес можна було б зробити хоч трохи простішим.
Можливо, це щось у побуті, на роботі чи в місті. Подумайте, що можна покращити. І коли знайдеться ця маленька незручність, час поставити собі те саме запитання, з якого все починається. А що як?
І це, мабуть, ключова думка. Винаходи – це не привілей геніїв. Це результат уважності до дрібниць, допитливості і сміливості спробувати щось змінити. Отже, яку проблему помітите саме ви сьогодні?